Доброго дня! Вітаю вас в Віжейках. Сьогодні я вам розкажу про робочий день нашого працівника. На прохідній кожен працівник відмічається на роботі, і е, що він прийшов на роботу, розписується дні, коли він прийшов на роботу і коли він вийшов з роботи. Такими бусами ми довозимо працівників з трьох готелів безкоштовно до праці. Запрошуємо в роздівалку, де роздіваються наші працівники. Ось так виглядає роздівалка працівників. Кожен день наші працівники беруть чисту одежу. Тут спеціально наші миють руки, дезінфікують їх і чистять ноги. Тут у нас бойня, тут роз, роз, е, розроблений цех, мить, мити ящиків, упаковка і колбасні вироби. Ми знаходимося на відділі упаковки. З нами Оксана. Як вам працюється, Оксана?
Добрий день, добре?
Як тяжко працювати?
Ну, як і скрізь, праця не буває легкою.
Ну, то добре.
Але як людина хоче працювати, вона буде працювати.
Добре, дякую вам, працюйте. Після того, як м'ясо з розбору прийде сюди, його маринують, солять, обробляють, готовлять до оброботки. Це процес маринації м'яса, готового до виробництва на ковбаси. Тут готується фарш для виробництва на ковбаси. Там далі ковбасний цех. Запрошую. Це цех, де виробляють ковбаси. Тут є і шинка, ковбаса, продукція ковбасних виробів. В цій піці вже ми готуємо, випікаємо салямі, ковбаси, бочик, шинку, різні, різна продукція. Це вже готова продукція наша.
Це вже готова кашанка, вона охолоджується і буде готова до пакування. Це, це Валерій. Валерій, що ви робите?
Это цех еличарни, который идет обработка желудков, э, элиты на продукцию. Ну так.
Знаходимося в цеху готової продукції. Як бачите, шинки, полідвіці, ковбаси різно, різних сортів. Тут продукція готується до пакування. Ми знаходимося в цеху для пакування продукції. Отак пакуються пружньово наші ковбаси. Спеціальна машина, яка пружнює, і довгий термін, два тижні дають важності нашим ковбасам. Вони не псуються. Обсерва? Отак іде упаковка готової продукції. Кашанка ложиться в спеціальні фольові мішочки, де їх герметично запаковують і відправляють в магазини. Це наша працівниця Тамара. Вона працює вже чотири роки на кухні. Тамара, розкажіть, будь ласка, як ви кормите людей, що в нас є?
Зараз ми знаходимося в нашій робочій їдальні.
Подивіться, кожен працівник кожні дві з половиною години має перерву. Що входить в наш раціон кожен день? Працівник підходить, бере, дивіться, є колбаса, кашанка, парувки, сосиски. Що він хоче, він все може брати. І то все безкоштовно. Кожен е, три-чотири рази в день людина. О. О. Колбаса, кашанка, бочик печений. Кожен день ми маємо перше блюдо, друге. Нема такого, щоб на протязі тижня повторилася одна й та сама їда. Блюда всі підігріваються на спеціально, де людина може приготувати собі каву, є чай, є цукор. Все це надається нашим працівникам безкоштовно. Три-чотири рази на день. Запро... Так виглядає обід кожного дня. Може бути людина взяти добавку, може бути ще їсти. Ми це все даємо, кормимо наших людей безкоштовно. Дякую.
Ми знаходимося в адміністративному приміщенні, де є ксенговість, бухгалтерія, керівництво закладу. Це дипломи, відзнаки нашого закладу. Ми знаходимося в конференц-залі. Наш завод має дуже велику традицію. двадцять п'ять років вже ювілей був, більше двадцяти п'яти років його існування. Дуже багато дипломів, кубків, сертифікатів, як ви бачите. Святий отець Ян Павел Другий благословив заклад м'ясної Wierzejki в дев'яносто дев'ятому році і дав своє благословіння на цьому заводу. На нашому закладі працюють і православні, і католики. Головний юрист нашого закладу має православну віру. Запрошую всіх працівників, які хочуть приїхати на хороший жительний м'ясокомбінат, до хорошого роботодавця, чесного, справедливого, де хороші зарплати, дбають про працівників, запрошуємо до нас на Wierzejki.